Селяни захищають державне підприємство "Іванівка" у Борзнянській громаді від рейдерської атаки. Приватна фірма «Алва» з ознаками фіктивності намагається через суд, наразі вже через апеляційний суд Чернігівської області, довести, що врожай, вирощений в Іванівці на державних землях, їхній. Спробу рейдерства селяни пов'язують із народним депутатом Анатолієм Гуньком.
Ви ж бачили ще раніше репортаж народного депутата Гунько Анатолія Григоровича, який сам казав, що він інвестував в ці посіви свої гроші. Ну, тобто, все тут понятно і все зрозуміло, хто за цим стоїть.
Щоб захистити збіжжя, за клопотанням господарства Бахмацький районний суд наклав арешт на врожай.
Був арештований, і нас зобов'язали його зібрати і завести на наше господарство на склад.
У селян виникають запитання про роль правоохоронних органів у цій ситуації. Поліцейські супроводжували невідомих, які захоплювали офіс господарства, а зараз вони не пускають техніку державного підприємства на поля для збирання врожаю.
Поліція забезпечує на місці там охорону публічного порядку. Там, аби запобігти там хуліганським діям чи сутичкам, то там на місці дійсно працювала поліція і працює.
Коли була дуже добра погода, біля півтора тижні, блокувались виїзд наших комбайнів на поле. Блокувала поліція, блокував спецназ.
Отже, колегія суддів апеляційного суду перенесла засідання у цій справі на 1 листопада.
Відкласти розгляд цієї справи з метою надання можливості усім сторонам прибути сюди і висловити свою думку. Чому це робиться, ви самі краще за нас знаєте.
Селяни знають, за що і проти чого вони борються, адже рік тому за схожою схемою рейдери вже вивезли із полів Іванівки врожай кукурудзи. Але тепер селяни рішуче налаштовані не допустити подібного і захистити цьогорічний врожай.
Суд перенесли на другу дату, але ми будемо далі відстоювати свої права.
Врожай повинен бути зібраний і положений на нашу комору, на підприємство, на склади ДПДГ «Іванівка». А цьому перешкоджає поліція.